Всім привіт! тридцять перше жовтня. Будемо застеляти агроволокно. Агроволокно в мене чорне, шістдесят плотність. І будемо висаджувати сорт кабріло Реми. Там я сорт Аню висадив. І зараз будемо висаджувати сорт кабріло. <clears throat> Ще трошки бугор вирівняю і будемо накривати. Тут вже посаджено сорт Аня. Тут буде сорт кабріло. Ось я один край таку присипав. І далі буду розмотувати цей рулон до кінця. Плотність на шістдесят. Ось, друзі, накрив я бугорчик. А ледве накрив, дуже вітер. Вже думав лишати і не накривати. Але потім пішов з одної сторони, підкопав, загорнув і пішов з другої сторони. Може, не так рівно, складки є, але поправлю. Коли буде краща погода, то я поправлю. І далі будемо висаджувати сорт кабріло. Спочатку зробимо дирки і будемо висаджувати. І заодно покажу кореневу. Тут сорт Аня. Ще можна її і підживити. Я кажу, підживити, підлити водою. Добре, робимо дирки. Заодно покажу кореневу і посадку. Ось дирки я трошки наробив. Не, не знаю, наскільки мені стаканчиків хватить. І зараз підемо порахуємо, скільки стаканчиків буде. Ось такі стаканчики і ось така коренева. Сорт кабріло. Реме.
Це у нас коренева, і будемо сьогодні її висаджувати сорту кабріло. Поки що позапахаю, покажу кореневу. Далі посаджу і покажу. Так вона виглядає. Коренева хороша, так що можна садити. Сьогодні тридцять перше жовтня. Добре посаджу і покажу. Ось так я висадив сорт кабріло. І в мене вийшло двадцять дев'ять стаканчиків. Там ще є касетки. В касетках маленький корінчик, тому буде на другий рік. Ось так воно виглядає в касетках. Так само Мурано є в касетках, то вже на другий рік. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і замовляйте саджанці на другий рік. Вибір буде хороший. Будуть реми, ранні і пізні сорта. І середньо пізні сорта. Всім до зустрічі!